Чеська полиця у науковій бібліотеці. Відтепер івано-франківці мають змогу познайомитися з сучасною чеською літературою. Понад півсотні видань донині маловідомих письменників поповнили фонд обласної наукової бібліотеки імені Івана Франка. Це найновіші збірки чеських сучасників Ярослава Рудіша, Катерини Тучкової та інших. Ідея створення такої полички належить самим чехам. Кілька місяців тому вони навідалися до місцевої бібліотеки і були вражені. Серед розмаїття книг жодного чеського автора.
Я подивилася, якби, полички, що знаходиться чеське. І для мене це було дуже таким <laughs> депресивним, тому що я бачила, мені саме було стидно, що Чехія якби не є активною і не надає книжки, тому що тут є книги 20 років старі, вони ще з цих часів, комуністичних часів і часів Радянського Союзу.
Тож чехи вирішили допомогти місцевим бібліотекам і невдовзі зібрали кращі видання їхньої сучасної літератури. Читачі такому дарунку раді, адже чеські книги – справжня рідкість не лише для Івано-Франківська.
Практично це для всіх в Україні це є проблема для всіх бібліотек, тому що ми не маємо чеської літератури. І зараз дуже добре, що якраз цей культурний центр розгортає свою таку діяльність. Вони відкрили, можливо, ви знаєте, в книгарні є, зараз є курси по вивченню чеської мови. Можливо, буде філологічний наш інститут філології буде, значить, готувати. Зараз в них є факультатив, а тепер вони хочуть, можливо, буде і просто відкрито така спеціальність, як вивчення чеської мови.
Чеську поличку, кажуть бібліотекарі, час від часу оновлюватимуть новими виданнями. За місяць у Чехії стартує виставка українських художників. Під час цього мистецького заходу відбудеться акція «Зберемо книги для України». Усі бажаючі зможуть передати видання, які незабаром представлять у місцевій науковій бібліотеці. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.